У часи Великої депресії 15 мільйонів людей спали прямо на вулиці. Це дуже багато. Вийшло так, що вони купили будинки і авто, а потім банки луснули і позачинялися, і люди не змогли повернути гроші. Їх вигнали із власних домівок. Вони спали на вулицях на кожному розі. Мільйони американців. Я дивився навколо і бачив, що на вітринах повно товарів радіо і так далі, всього, чого потребували люди, але в них не було грошей. Тоді я й подумав, що з нашою системою щось не так. Як таке могло статися в нашій країні? У мене не було відповідей, однак усюди з імпровізованих трибун виступали люди, які розповідали про нові організації. Про об'єднане людство, про технократію, соціалізм і комунізм у кожному парку, у кожному університеті люди говорили про зміни у суспільстві. До цього їх спонукали складні умови життя. Отже, у той час я планував дістатися автостопом до Флориди. У мене були причини: зима була дуже холодна, опалення в нас не було, і мені треба було якось потрапити у Флориду. Так ось, дорогою до Флориди. Я побачив старого, який йшов зі всіма своїми пожитками на плечі. Таких ще називають волоцюгами. Усі його речі були загорнуті у ковдру. Він дуже повільно переставляв ноги. Я гукнув його. Мені хотілося допомогти йому нести речі, адже сам він ледве пересувався. Він погано чув, і мені довелося гукнути його кілька разів. Коли він обернувся, виявилося, що у нього акромегалія. Знаєте, що це слонова хвороба. Усе лице було викривлене, я був ще малий і не знав, що таке буває. Побачене мене шокувало, і я продовжив ловити покутку. Скоро я дістався до савани у Джорджії. Я пішов у поліцейський відділок і сказав: Мені ніде ночувати, можна я посплю у камері. Мені сказали, якщо дозволиш зняти відбитки. Я нічого такого не робив, тому був не проти. Мене відвели в камеру, освічену тьмяним червоним світлом. Мені було десь 16 років, і унітаз був весь заляпаний лайном, немитий. Спати було ніде, всюди бруд. Тому я сів у куток. Це червоне світло так гнітило. Раптом я почув стогін у сусідній камері. Я підійшов до ґрат і, вдивляючись у темряву, побачив того чоловіка за кромигалією, старого з викривленим лицем. Він не міг говорити. Тоді я постукав по ґратах. Підійшов наглядач і спитав, чого тобі. Я відповів, що цей чоловік має бути в лікарні, а не у в'язниці. Та це ж просто безхатько. У ньому ніби зовсім не було людяності. Геть, я сказав, що йому потрібно в лікарню, та замовкни. І він пішов. Вранці я пішов звідти і познайомився з хлопцем мого віку теж десь 16 років, і ми продовжили дорогу разом. Якось до нас під'їхав чоловік на новенькому авто і спитав: не хочете долар заробити? Мій приятель відповів: Я хочу, що треба зробити. Передай записку моїй дівчині. У суботу я буду зайняти і не зможу з нею зустрітись. Вона передасть мені пакет. Потім я дізнався, що було у тій записці. Дівчина працювала на касі в кінотеатрі. У записці, яку приніс їй хлопець, було написано: якщо не віддаси хлопцю всі гроші, тобі прострелять голову. Ми тримаємо тебе на прицілі. Чоловік в авто просто використав хлопця, а той навіть не підозрював, у чому річ. Дівчина закричала: приїхала поліція і забрала хлопця. Я нічого не міг вдіяти. Я сам був убраний у лахміття. Я запам'ятав слова, які тоді прозвучали у мене в голові. З цим треба закінчувати. Ніякої справедливості не існує я зрозумів це тоді. Я був сам і повністю безсилий. Після цього я продовжив дорогу до Флориди. У Флориді за часів адміністрації Рузвельта були тимчасові табори для таких диких хлопців із великої дороги. Дикими вони не були. Їм просто було нікуди йти. У їхніх сімей все відібрали, і зараз ми йдемо тим самим шляхом, хоча ще не дійшли. Саме ці обставини допомогли сформувати мої погляди.